Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Мюнхенська Баварія у себе вдома на Альянс Арені приймала французький Парі Сен-Жермен. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок, ну давайте все розпочнемо по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Баварія чотири два три один, стартова розстановка підопічних Вінсена Компані, Мануель Нойер у воротах, Дайо Упамекано, Кім Міндже захисники, Альфонсо Девіс, Лаймер по флангах, Йодзуа Кімміх, Леон Горецька, центральні опорні півзахисники, Джамал Мусіала, центральний атакувальний півзахисник, Кінгслі Коман, Лерой Сане по флангах та Гаррі Кейн у нападі. Це стартова розстановка Мюнхенської Баварії. Парі Сен-Жермен чотири чотири два, стартова розстановка парижан, Сафонов у воротах, Пачо, Маркіньос. Захисники, Ашраф Хакімі, Нуно Мендеш по флангах, Жоао Невеш, Вітінья, центральні півзахисники. Ну, в принципі, Фабіан Руїс та Заїр Емері також діяли як півзахисники. Бредлі Барколя та Усман Дембеле вийшли грати у нападі, це стартова розстановка у Парі Сен-Жермен. Давайте тепер поговоримо про сам поєдинок. Я вам хочу сказати так, що Баварія в перші хвилини, в принципі, взяла м'яч під контроль, Баварія м'ячем більше володіла, Баварія більше позиційно атакувала. І справді Баварія тиснула на ворота Парижа, і перший же момент виникає у Джамала Мусіали, коли Йодзуа Кімміх дуже здорово йде передачу на Джамала Мусіалу, Джемал наносить удар з близької відстані, але Сафонов робить і справді неймовірне спасіння, Сафонов рятує Парі Сен-Жермен, і справді дуже хороший сейв від е, воротаря Парі Сен-Жермен. У Парижа також був непоганий момент, коли вдалося накрити Кінгслі Комана, і в принципі Париж то доволі таки непогану контратаку провів, Фабіан Руїс дуже здорово віддав передачу на Усмана Дембеле, Усман вийшов на ударну позицію француз, але його удар в останню мить Кім Міндже все-таки заблокував, і м'яч пішов на кутовий. В цілому Баварія більше володіла м'ячем, і справді Баварія тиснула. Не можу сказати, що Париж прям відсиджувалася команда Луїса Енріке в захисті, я би такого би все-таки би не сказав би. Париж також дуже високо намагався зустрічати Баварію, але в кінці кінців Баварії все-таки було більше небезпечних атак. Ви згадується удар Лерой Сане, коли відбив Сафонов. Але у Парижа був супер шанс. Справді був супер шанс у Парижа. Е, якщо не помиляюсь, так на хвилині, так, е, може помилятись, так е, на хвилині так двадцять восьмій, коли Усман Дембеле вийшов на ударну позицію, наніс удар з близької відстані, вже зайшов вже француз в штрафний майданчик, пробив, але Мануель Нойер зробив якийсь неймовірний взагалі там сейв, там ще й добивання Жоао Невіша було небезпечним. Але забити Парижу не вдалося. Але ось забити вдалося Баварії на тридцять восьмій хвилині. І гол прийшовся після кутового. Йодзуа Кімміх з лівого флангу виконує ідеальну подачу. Ідеально закручена подача на ближню стійку. Сафонов вибиває м'яч руками, але вибиває прямо до Кіма Міндже, і кореєць з близької відстані розстрілює ворота Парижа. Футболісти Парижа апелювали до судді, нібито блокували вратаря Сафонова. Насправді подача, насправді там дуже багато було скупчення футболістів. І справді Сафонову також це було дуже важко виходити, але в кінці кінців він вже руками так м'яч вибиває. Але тут Кім Мін-дже, тут як тут, і Кім Мін-дже головою з близької відстані розстрілює ворота Парижа. І таким чином рахунок у матчі відкриває. Париж взяв м'яч під контроль після пропущеного голу, і початок другої сорока п'яти хвилинки був за Парижем. І справді Париж перехопила команда Луїса Енріке ініціативу. Пішли непогані атаки, непоганий був креатив і справді. Париж забрав м'яч. Але Усман Дембеле на п'ятдесят шостій хвилині отримає другу жовту картку. Першу він отримав ще в першому таймі. Тут він отримує другу жовту картку, яка стає для нього автоматично вилученням. Усман Дембеле отримає червону картку, Париж в меншості. Ну і далі там у Баварії, в принципі, до речі, там у Баварії там ще вийде Серж Гнабрі, Майкл Олісе, Томас Мюллер, у Парижі вийде Гонсало Рамош, Марко Асенсіо та Алі. Баварія забрала потім собі м'яч, Баварія е, також, ну, те, що прям більше атакували, я би сказав, що Баварія, ну, скажімо так, просто контролювала м'яч, були непогані атаки. Ось пригадується супершанс Джамала Мусіала, коли Сафонов прям кінчиками пальцями витяг удар німця і перевів м'яч в стійку воріт. У Парижі також намічалося. У Парижі, в принципі, моментів то не було в другому таймі, ось пригадується удар Жоао Невіша повз ворота. Але, в принципі, перспективні, перспективні та атаки то були в Парижі, і, в принципі, Париж, рахунок у матчі, команда Луїса Енріке все-таки зрівняти те могла. Все-таки могли зрівняти рахунок. Париж на останніх хвилинах пішов на штурм, але зрівняти рахунок все-таки не вдалося, і Баварія все-таки перемогла. Якщо дивитись статистику поєдинку, то тут ми маємо вісімнадцять одинадцять – це статистика ударів по воротах, сім три – це у нас статистика ударів в площину воріт, п'ятдесят вісім відсотків володіння у Мюнхенської Баварії, сорок два відсотки контролю у Парі Сен-Жермен, чотири три за кутовими. Гольовим нагодам також була перевага в Баварії, п'ять два по гольовим шансам і чотири два по упущеним нагодам. п'ятсот сімдесят шість передач було у Баварії, чотириста вісімдесят сім передач точними були, вісімдесят чотири відсотки точність передач, у Парижа чотириста вісімнадцять передач, триста тридцять одна передача точна та сорок два відсотки контролю м'яча. два один по офсайдах. Із вісімнадцяти ударів сім ударів в площину нанесла Баварія, вісім ударів повз ворота, одне влучення в стійку після удару Джамала Мусіали і три удари були заблокованими. У Парижа одинадцять ударів, з них три удара в площину, чотири повз ворота і чотири блокованих були удара. По успішних відборах краще була Мюнхенська Баварія, шістнадцять успішних відборів у баварців, шістдесят дев'ять відсотків успішності, чотирнадцять успішних Відбору у Парижа та п'ятдесят три відсотки успішності. шість сейвів Сафонова, три сейва Нойера Мануеля, дев'ятнадцять двадцять сім по винісі м'яча, шістнадцять одинадцять за перехопленнями. Ну і тринадцять порушень правил у Баварії, три жовтих карток у Парижа, десять порушень правил, три жовтих карток, да одна червона картка. А найкращий футболіст цього матчу, я вважаю, це Кім Міндже. Дуже хороший матч від корейця, забив переможний м'яч, плюс, в принципі, в захисті дуже здорово відіграв один в один, Кім Міндже, в принципі, не дав абсолютно нічого. Може створити парижанам, насправді ідеальна гра від Кіма. Виділив би я би Мануеля Нойера, який зробив три сейва, доволі непоганих. Виділив би я би Джамала Мусіалу. Виділив би я би і Сафонова, який справді врятував в деяких випадках Париж. Виділив би я би Ашраф Хакімі, справді дуже хороший матч від марокканця. Ашраф Хакімі справді там тягнув м'яч, обіграв один в один. І в меншості справді Ашраф і штрафних дуже на собі дуже багато заробив. Да, Ашраф з жовтою карткою, якраз то після вилучення Османа Дембеле, Ашраф Хакімі пред'являв претензії судді, але справді там чиста жовта картка і, в принципі, чисте вилучення для Османа. Ну що ж, Баварія перемагає. Знаєте, підсумок цього матчу, ну, знаєте, рівний поєдинок. Ви знаєте, рівний все-таки був поєдинок. Ну, скоріш за все, я думаю, що Баварія все-таки по ділу перемогла. Все-таки моментів було більше в Баварії. Але Париж все одно брало, тому що команда Луїса Енріке, навіть незважаючи на те, що грала в меншості, все одно показала дуже хороший футбол. І ще раз скажу, інтрига трималась прямо до останньої секунди. Баварія одинадцята, у Баварії тепер дев'ять залікових бала є в пасиві, три перемоги, дві поразки у Мюнхенського гранда. Ну а паризький гранд двадцять шостий. У Парижі лише чотири бали, але знов такі шанси у Парижі, звичайно, ще є. Там буде в них матч проти Штурма, проти Red Bull Зальцбурга і домашній матч проти Манчестер Сіті на Парк де Пренс у Парижі. Тому шанси у Парижа, звичайно, ще є. Да, поки що вони навіть не входять в топ двадцять чотири, але знов таки шанси у Парижа є. Тож Баварія один, Париж нуль. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей!